Дякую за комплімент, що я шикарна жінка з ідеальною шкірою, в мене такої немає. І в мене вона далеко не ідеальна. Вона не ідеальна в мене. Я думаю, коли ви отак от мені компліменти пишете, я думаю, що ви мене ідеалізуєте. Тому я дуже дивувалася, що ви так наполягаєте на такому ефірі. Я взагалі, ну, не ідеальна в мене шкіра, ні. Да, я просто не акцентую на цьому. І ще один важливий, важливий момент, дівчата. Ви бачите мою енергію, ви бачите блиск в очах, чуєте вібрації навіть, що людина, ну, в принципі, адекватна, да? Задоволена собою, говорить те, що знає. Тобто ви інтуїтивно це зчитуєте і відчуваєте. От розумієте? Оце ті речі, які косметикою не зробиш. Це можна зробити, переставши собі брехати. І іншим, зокрема, брехати також. Не намагатися комусь сподобатися, не намагатися бути ідеальною, не порівнювати себе з кимось, бути самою собою. Ні, Олечко, у вас шикарний вік, а шкіра ще шикарніша. Я серйозно, мені тридцять п'ять, а шкіра як у бабці. Ну, вот, я ж вам і розказую, а ви себе слухаєте і думаєте, а що я робила неправильно? І я вам гарантую тисячу відсотків, якщо ви нові звички а, застосуєте в своєму житті, то в тридцять п'ять у вас регенерація, у вас гормональний баланс, вибачте, ще молодої жінки репродуктивного віку, у вас відновлення і регенерація, ну куди зі мною рівняться, у нас двадцять один рік різниці, ви набагато-набагато відновитесь. Можливо, вже не зовсім так, якби ви з молоду це знали, але ви дуже багато чого відновите, якщо ви будете себе любити і турбуватися про себе, як про квіточку, розумієте? сто відсотків, тисячу, двісті даю, скільки завгодно. Якщо ви будете правильно доглядати за своєю шкірою. І це не по косметологах, і це не по, про уколи. Ну, накололи. Ну, що, зволожувати не треба? Вітамінів не треба. Масажу не треба. Розумієте? Вас ще гормональний баланс буде тримати молодою і красивою. А в мене вже цього немає. Треба брати іншими хитрощами. І чоловік в мене на п'ять років молодший. Треба триматися. Ідемо далі. Значить, дивіться, ви набризкали гідролатом. Раз, другий, третій. А якщо будете це регулярно робити, ви побачите, що з часом вам треба було три рази нанести, і шкіра впитувала, а з часом вам, наприклад, вже два рази, а потім одного достатньо, ви збризнули, і от вона вже вологенька стає, значить, ви свою шкіру напоїли. Але ж може бути тут зволожена, а на стегнах суха така, як це, а про п'яти, а про ноги я вже ж мовчу. У нас же ж з кремами для ніг те саме, що з кремами для рук, якась абсолютна дикість, абсолютна дикість. У нас, до речі, от немає в мене такого під руками, в нас, до речі, є дуже класний крем, теж бюджетний, українського виробництва, дуже гарні про нього відгуки, він називається «сім в одному». От він для стоп ніг прекрасно діє. Я от все, що вам майже покажу, я все мащу собі на ноги. Бо я ж цілий день, десь з квітня, з березня до жовтня, листопада, я боса.
Та, педикюр – це хорошо, але ввечері я приходжу, уявляєте, яка шкіра? Я змащую, я збризкую обов'язково гідролатом пару раз, почекала, а потім мащу. От чим руки мащу, тим і ноги мащу. Все те саме. Які, що в мене на руках, олійка яка-небудь залишається, прекрасно. Мацератами зараз дійдемо, я вам покажу. От що є, пам'ятаєте, я багато раз сказала, є крем для ніг, от він в мене закінчився, я викинула зря тюбик, але ви, я думаю, знаєте це. Крем для ніг з екстрактами трав. Я завжди кажу, я не мащу обличчя. І всі такі, як це? Мащу обличчя, шию, руки, тому що для ніг в креми додають більше екстрактів а, трав всяких, а чом би і ні? Я його дуже люблю. Він антибактеріальний і він з великим вмістом е, трав. Це от про Вівасан йдеться, про те, що він без парабенів також. Тобто в мене немає різниці, ноги намастить, руки намастить, личко намастить, а чим мої ноги чи інші частини тіла гірші. Оце ще дуже великий такий момент. Прийміть своє тіло, яке воно є. Ноги, коли не ходять в зрілому віці, то жінки забувають взагалі про себе. І їсти, і пити, і спати, і в зеркало дивитися, коли ноги болять і не ходять. То про них же треба дбати. Про них же треба також дбати. Про ноги, мабуть, більше, ніж про обличчя треба дбати. Теж використовую для всього тіла. От класний же крем, він дуже бюджетний. Ну, люди дуже дивуються, як це так? Для ніг намастить на руки. Ну, ви ж не... не... Ну, якось таке, от, знаєте... <laughs> Це той самий випадок, коли я розказую, мої свічки вагінально-ректальні. Їх можна використати вагінально, ректально, можна. До речі, в кого є свічки, до речі, бачите, розтоплюєте, отако тримаєте в ручках, тому що воно при температурі вашій, ну воно ж всередині вас стане, да? І тут у вас в ручках потримали, це шикарнющий получиться для вас натуральний до неможливості крем. Там масло какао природне, харчове, да? Ефірні олії, екстракт кісточок грейпфрута, там більше нічого немає. От. І ви ним можете, я періодично це так і роблю, періодично, він такий досить важкий, дуже а, такий густий, але я інколи, коли дуже зневоднена шкіра, значить, набризкала і от на личко, і особливо п'яточки, стопи ніг, локтики і ручки свої. От потім мені подякуєте, що я вам це таке нагадала. Пробуйте. От вам, будь ласка, крем. Мащу, мащу. Свічки можна смоктати. Так я, Вірочка, оце про це і хотіла сказати. То коли я кажу, що мої вагінально-ректальні свічки можна використовувати вагінально, ректально, і є крем для ручок, ніжок і всіх решти частин тіла, і, зокрема, в рот, як цукерочку а, посмоктати, якщо горло болить, наприклад, або знесилення якесь, або а, там вірусна інфекція, чи ще щось. І люди такі, як це? Вагінальні свічки в рот, як це так? Я кажу, так, шановні, ви ж з упаковочки їх виймаєте, а не вже з того місця, куди ви засунули. І всіх такі це от, як це? Я кажу, та ніяк, вона просто універсальна по складу, ви можете її використовувати як завгодно. Ви можете кинути, до речі, в гарячу водичку або в молочко і випити. Вона розтане, і ви вип'єте навіть молочко або чаєчок, або водичку з маслом, какао, яке корисне саме по собі для слизових оболонок і лор-системи, і плюс отам антивірусна повністю ця. Ну, тобто, ви кинули собі в чашечку, воно розтануло, ви його випили. Тобто, Можна використовувати дуже багатьма методами. Ну, люди такі, як це вагінальні свічки на руки намастить? Ну, от приблизно так, як крем для ніг я мащу на обличчя, розумієте? Ну, тобто треба ж розбиратися, подивитися на склад, чи там вас засновують, попробувати. Я всі експерименти, які можу вам сьогодні розказати, я всі зробила на собі. Розумієте? Ну, всі зробила на собі. І тоді вам можу сміливо розказувати.